Сьогодні ми вам пропонуємо майстер-клас нові форми формування булочок. До вашої уваги пропоную формування пиріжка з яблуками. Беремо тістову заготовку, розкачуємо тонкий пласт прямокутної форми. На край тістової заготовки викладаємо начинку з яблуками. Формуємо рулетик, защіпуючи краї. 8 надрізів. Плетемо косички. І формуємо пиріжок. Краї косички закладаємо на середину даної заготовочки.